Повчальна вечеря. Одного ранку прокинулася мишка сіренька та й думає: зварю собі каші, набридло сухе зерно гризти. Знайшла вона стиглий колосок, обтрусила зернятка, склала їх у глечик та й каже сама собі: Ой, щось я так стомилася, відпочину трішки. Лягла мишка в ліжечко, а заснути не може. Каші їсти хочеться. Через силу підвелася, взяла глечик із зернятками, налила води і подумала: це ж посолити треба, так смачніше буде. А де ж узяти сіль? Пошукала вдома, нема солі. Стомилася від пошуків, прилягла і заснула. Аж прокинулася ввечері. Піду до своєї подруги, мишки біленької, вирішила сіренька. Попрошу солі. Наїлася кілька зерняток для сили і вирушила до хатинки подруги. Прийшла, а мишка біленька сама кашу наварила та вечеряти збирається. Добрий вечір, привіталася сіренька. Добрий вечір, усміхнулася біленька. Що тебе привело? Я кашу варю, пояснила сіренька, але солі не знайшла. Дай трішки, будь ласка. Біленька похитала головою. А ти плиту вимкнула? Ой, забула. Ой, лишенько, скрикнула біленька. Подруги побігли до глечика. Прибігли, дивляться. Зернята залиті водою, а вогню немає. Забула я плиту увімкнути, зізналася сіренька. Добре, що забула, полегшено видихнула біленька. Раптом обидві розсміялися, а тоді біленька й каже: знаєш, подруго, завжди важливо робити все по черзі. І коли готуєш їжу на вогні, потрібно бути дуже обережними. Все вірно, Кивнула сіренька. Вони разом повернулися до хатинки біленької, поїли каші, а потім біленька сказала: "Тепер, коли щось робитимеш, подумай наперед про всі кроки, і часу зекономиш, і буде все як слід". Сіренька щиро подякувала і пообіцяла завжди пам'ятати цю науку.